Всім привіт, всім привіт! Я рада вітати на своєму каналі. І мене звати Наталія, я продовжую ділитися своїми особистими відчуттями від продукції, яку ми з вами розпакували в першому відеоролику. І сьогодні отака зубна паста. Я хочу вас просто попередити, що якщо ви її спробуєте, ви більше ніколи в житті не повернетеся ні до якої зубної пасти. По-перше, оце відчуття свіжості, яке з вами на протязі усього дня. Ви будете цілий день ходити і отак пробувати свої зуби <laughs> язиком. Це, це я не шуткую. Вони наскільки гладенькі, немає ніякого нальоту. І от такі дійсно гладенькі-гладенькі. Такого відчуття у мене ніколи не було ні, ні від одної зубної пасти. Крім того, тут тридцять п'ять цілих п'ять десятих процента гелю алоє. У мене виникло запитання, а чому саме не сорок, не п'ятдесят, а саме тридцять п'ять цілих п'ять десятих? Оказується, що оцю пасту розробляли шість років. Представляєте, шість років. Її замовила людина не бідна, тобто він мог це собі дозволити. Рексман, він ізначально був мультимільярдером, і йому захотілося, щоб його паста була дійсно найкращою в світі, щоб вона не могла конкурувати з другими пастами. Ви знаєте, йому це удалося, йому це дійсно удалося. І саме вчені доказали, що ці тридцять п'ять цілих п'ять десятих відсотка гелю алоє це ідеально підходять до нашої зубної емалі, щоб було все дуже гарно. Плюс тут є прополіс. Прополіс, ми знаємо, це природний антибіотик. Тому ви забудете за любе кровоточення ясен, ви забудете за вавки в роті, якщо вони у вас колись були, у вас їх більше ніколи не буде. Крім того, я коли знімала прошлий відеоролик про те, як я захворіла, мені так хотілося сказати, як у мене горло перестало боліти. Але я думаю, ладно, я підожду, поки я буду про зубну пасту знімати, тоді я і розкажу цей лайфхак. Я, значить, теж мені сказали, швидко візьми зубної пасти, отаку ось горошинку, ось малюсіньку, і розсмокчи. Дівчата, зразу перестало боліти горло. Зразу. Другий раз я ще вечором розсмоктала, і я забула за своє горло в поєднанні з фьорстом, тим, що я вам вже показувала. Тому оцю зубну пасту це просто необхідно мати у себе вдома.
Це іще одна наша зелена аптечка. Е, Кроме того, якщо ви будете регулярно нею чистити, ви забудете за стоматологів. Ясна ліче – раз. Ясна здорові, зуби укріплені. Запобігає образованню каміння на зубах – це два. Третє. Сприяє тому, що у ротовій порожнині немає бактерій. А це дуже важливе. Свіжий подих, ми часто самі не чуємо цього, але чують наші оточуючі. І свіжий подих буде назавжди, тому що вона убиває бактерії. Крім того, якщо треба швидко, скажімо так, привести ротову порожнину або горло в порядок, на ніч ви почистили зуби, потім взяли, перше все, що почистили, виплюнули, потім по второму разу розпінили все по ротовій порожнині і так і залишили на ніч. Утром, це ви самі потім почуєте свої відчуття, які будуть. У вас все всмокчеться, по-перше, а по-друге, буде все класно. Так що придбайте обов'язково таку пасту, називається вона Forever Bright. Ви не пошкодуєте ніколи в житті. До речі, якщо пошкодуєте, компанія повертає гроші, всі до копійки. Ще ніхто не пошкодував. Все, пока на сьогодні.